143 бригада дуже вдячна Ізюмській міській військовій адміністрації за надання такої шикарної допомоги. І хочу сказати і додати одну важливу річ, що оці маленькі технологічні помічники допомагають, саме важливе, зберегти життя наших хлопців, знищуючи ворога на відстані. Це дуже важливо в нашій сучасній війні. Дуже вам вдячні. Будемо виконувати завдання
Ну, ми вже Ізюмська військова адміністрація, Ізюмська громада вже не перший раз передає FPV-дрони 143-й бригаді.
далі.
Ми вже давно на контакті. Зараз вони обороняють нашу Харківську область на Куп'янському напрямку, і ми всіми силами будемо їм цьому допомагати. Як сказали, це головне, щоб ці маленькі пташки зберегли життя нашим хлопцям там на передовій. Я думаю, що ви по максимуму будете їх використовувати.
Саме так, саме так.
Ми переможемо. Перемога буде за нами.
Обов'язково, обов'язково.
Слава Україні!
Слава Україні!